Доброго ранку, з вами новини з боліт. І ми починаємо. Лавров у стресі. Міністр закордонних справ Р Ф оплакує життя під санкціями, адже йому, біднесенькому, тепер важко заправляти свій літак. Ось така маленька прикрість.
У Йоханнесбургу була ціла історія з заправкою літака для польоту назад. У Бразилії була така ж історія. Я був там з візитом, і неможливо було заправитися. І це, звичайно, дратує. У нормальних людей, звичайно, образа за свою країну, за свій суверенітет неминуче формується і міцнішає.
Поки росіяни за крок від того, аби почати харчуватися святим духом, у пана Лаврова свої проблеми. Таке відчуття, що вони ниють по черзі. То Путін каже, що його не люблять на Заході, то тепер цей міньйон. Капець. Тим часом у Державній думі розпочинається боротьба з нечистими силами. Російським тарологам приготуватися.
Якщо ви з цього хочете зробити бізнес, то це шахрайство.
Тож введення заборон на рекламу послуг тарологів скоро. Все тому, що болотяні депутати знають who is who в царині магії та окультизму. Конкуренти їхньому верховному чаклуну не потрібні. До речі, ось він, знайомтеся, Лукаш Всемогутній.
От я вам руку потис, будете довго жити і здоровими будете.
Боже, це вже магія, мабуть, якогось вісімдесятого левла. Гаррі Поттер б'ється в істериці. У студії Соловйова чергове откровення. Якийсь путінський прихвостень заявив, що не збирається йти у бій з Кім Чен Іновськими прихвостнями.
Ми всі є представниками однієї релігії, і тому мій підрозділ не буде ніяким чином співпрацювати і взаємодіяти з корейцями, які не мають Бога у серці. Я вважаю, що неправильно, що безбожники будуть захищати нашу землю.
Тож цілком можливо, що на фоні релігійної нетерпимості між росіянами та північнокорейцями вже скоро розв'яжеться справжній Mortal Kombat. Тож запасаємося попкорном і чекаємо. Днями гендиректор Мосфільму на зустрічі з Путіним настільки повірив у себе, що вирішив порівняти те нещастя, яке вони називають кіностудією, з американською Warner Brothers. Тут здивувався навіть сам Путін.
Мосфільм – найбільша кіностудія Європи та світу?
Ну, Європа точно. У світі ми не гірші за Warner, Universal. Інша справа, що у них таких студій п'ять.
Ага.
Ми не гірші, а в деяких аспектах навіть перевершуємо.
Угу. Ну ок. Ну просто для порівняння, аби всі зрозуміли, кіностудія Warner Brothers, кіностудія Мосфільм, кіностудія Universal, Мосфільм.
Питання у нас немає. У Башкирії тим часом до Нового року готуються побудувати льодове містечко з пенопласту.
Головна ялинка буде у парку Перемоги, який покращили у рамках федерального проєкту формування комфортної міської середи. Новорічну площу прикрасять фігури з пінопласту місцевих майстрів.
Хоча краще вже нехай з пенопласту ліплять тих дідів морозів, ніж ось це. Якийсь російський музей вирішив цього року замінити Діда Мороза на генерала Мороза, який буде видавати накази і проводити військові тренування з малими під ялинкою. So military. У так званих СВОшників тепер нова ціль. На передовій вони розгорнули ес пе о, спеціальну пацючу операцію. І тепер російські солдафони беруть на приціл щурів. Радикальні методи, нічого не скажеш. У кожному пострілі можна почути справжній військовий патріотизм. Це жесть. З вами були новини з боліт. Скоро побачимося.